Є новина, друзі. Саміт в Ужгороді та Фіцо посередник Путіна. Дослухайте до кінця. Сьогодні в Ужгороді відбулось ряд важливих зустрічей. Зеленський зустрічався з Коштою, це голова Євроради, і є цікаві деталі. Ну, по-перше, Кошта сказав, що європейські представники їдуть до Трампа на поклон, можна так сказати, і будуть вони говорити про санкції. Що значить говорити про санкції? Тобто, ну, Трамп вимагає від Європи позбавитись купівлі нафти і газу російської, тому що вони допомагають їм вести війну, і це вже відбувається 4 роки, і це правда. Тобто вони будуть домовлятися, як вони будуть вводити санкції проти Путіна, спільні санкції, я так розумію, США і Європи. Тобто Європі прийдеться теж піти на якісь відповідні обмеження в торгівлі з росіянами, що треба було зробити в перший день війни. Друге питання: Зеленський сказав про гарантії безпеки, що ну, людей, тобто солдат, які будуть забезпечувати гарантії безпеки, будуть тисячі. Він сказав, деталі говорити зарано, але я вчора говорив, що буде десь 30 тисяч солдат, і це вже визначено. Тобто генштаби вже розробляють плани розгорнення. І саме основне, що сказав Зеленський, що гарантії безпеки мають бути задіяні до завершення війни, навіть не під час припинення вогню, а до завершення війни. Тобто вони мають почати діяти дуже скоро, і це дуже добре для нас. І друге питання, що вони мають бути задіяні на умовах України. До речі, зазначили, теж Зеленський зазначив, що миротворці, тобто військові, які будуть гарантувати безпеку, можуть бути тільки з коаліції охочих. Тому що з'явилася інформація: Бангладеш, Індія, Китай, хтось там інший. Ну, цього не відбудеться, тому що Україна цього не допустить. Виключно коаліція охочих, а це країни НАТО, ну, наші союзники і партнери.